Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. В математичних задачах, як і в загадках, про щось запитують. Щоб знайти відповідь, потрібно порахувати числа. А в цьому нам допоможуть математичні знаки. Перший знак – знак плюс, додавання. Він нам допоможе додати одне число до іншого. Це знак мінус, віднімання. Він нам допоможе відняти одне число від іншого. І знак дорівнює. Цей знак вказує на результат. А ось і перша задача. Під ялинкою сиділо 4 зайчики. До них прийшов ще один зайчик. Скільки всього зайчиків стало під ялинкою? Як же нам відповісти на це питання? Нам відомо, що їх було 4. Прийшов ще один зайчик. Це була умова задачі. Скільки всього зайчиків стало? Це запитання задачі. І щоб відповісти на нього, треба до 4 додати 1. І розв'язання задачі буде таким. 4 плюс 1 дорівнює 5. А відповідь буде: всього стало 5 зайчиків. Пропоную ще одну задачу. Було 6 оленів. Один олень втік. Скільки оленів залишилось? Для розв'язання цієї задачі будемо використовувати знак мінус, тому що в результаті залишилось оленів менше, ніж було. Розв'язання задачі буде таким. 6 мінус 1 дорівнює 5, а відповідь буде: оленів залишилось 5. А на останок пропоную таку гру. Від сильного вітра сніговички розсипалися. Треба їх зібрати так, щоб у кожного сніговика були кулі, які відповідають цифрі на капелюсі. Цифра 1 – один пальчик, одна крапочка. Цифра 2 – два пальчика, дві крапочки на кубику. Цифра 3 – три пальчика, три крапочки на кубику. Цифра 4 – 4 пальчика, 4 крапочки на кубику. Цифра 5 – 5 пальчиків, 5 крапочок на кубику. Ось ми з вами і виконали завдання. Дітки, ви молодці. До побачення.